Вирішив спалити сухий кущик, а отримав штраф від працівників Д С Н С, які в цей час проводили профілактичний рейд. Тракторист приватного підприємства у селі Іванівка Віталій Домоцький навіть і гадки не мав, що його багаття приверне увагу надзвичайників. Та на діалог пішов відразу і чесно зізнався, що це його рук справа.
На правопорушника буде складено адміністративний протокол за статтею сімдесят сім один частина перша «Самовільне випалювання сухої рослинності», що тягне за собою накладання штрафу на громадян на суму від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадову особу від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень.
Про заборону на самовільне спалювання сухої рослинності в полі, на луках чи то в приватному секторі Віталій Михайлович знає, а тому провину свою визнає.
Що робити? Будемо тушити, ми ж не будемо робити такого.
Чоловік залив багаття, до речі, для цього в нього була заздалегідь заготовлена вода, але надзвичайники кажуть, це не виправдовує вчинку і не знімає відповідальності. Штраф сплатити потрібно і краще зробити це вчасно. Через п'ятнадцять діб сума збільшиться вдвічі. Жителька ж сусідньої Шестовиці Ольга Федірівна вже не перший рік бореться із залишком сухої рослинності за своїм рецептом.
Покосили. Воно висохне, ми його скирдуємо, і воно зимує. За, до весни воно потрухло, потрухло, і потім перегноємо і розкидали по городу. Отак ми робимо.
До дві тисячі двадцять першого року, коли посилили відповідальність за спалювання сухої рослинності, тут дихати не було чим, зізнається жінка.
Палили колись усі, тут уже тільки картошку викопали, вже десь димує. Ну, тепер уже ніхто не палить.
Сусідка пані Ольги Тетяна каже, вже давно нічого не палить у себе в дворі чи на городі. Метод переробки сміття на добриво знає і вдало ним користується.
Все я складую туди, воно все перегниває. Я кожен год делю пополам. На одну половину складую у цьому году, а те, що вже год стояло, я його вивожу тачкою, ось на город на свій розкидала, воно все перегнило і таке його.
На жаль, це знають не всі, а тому йдуть звичним шляхом, і це призводить до трагічних наслідків.
Як приклад, трагічний випадок стався в селі Анисів Іванівської територіальної громади Чернігівського району. вісімдесятисемирічний чоловік випалював суху рослинність, впав та отримав сто відсотків опіків тіла. Його доставили до лікарні, де він згодом помер. Також був випадок, коли жінка випалю-, випалювала суху рослинність, також вдихнула дим, впала та отримала сорок відсотків опіків тіла.
Додамо, у дві тисячі двадцять третьому році в екосистемах області виникло п'ятсот двадцять три пожежі.